Хочу звернутися до чоловіків, які вже, можливо, розлучилися, а є такі, що навіть не жонаті. І вам, може, вже й 40, а може до 40. Хочу сказати про те, що ви просто зрозумійте, для чого воно вам. Ну, хто там розлучений, там шукає собі там жінку, а хто ще не жонатий, також шукає жінку. От. І вам в першу чергу потрібно віднайти своє призначення, почати його виконувати, потім пропрацювати свої всі дитячі травми, тому що дуже багато образ у нас батьків, точніше, не батьків, а на батьків. І запам'ятайте, що батьки – це наші ангели, які нам допомагають проходити наші життєві уроки. От тому їх пробачте, а коли ви пробачите їх, тоді ви і себе пробачите, тому що, як сказати, просто ми себе не можемо пробачити із-за того, що ми не могли себе захистити. От. І коли ви почнете виконувати своє призначення, ви станете щасливішими, добрішими, і ви почнете відноситися до себе з любов'ю, і почнете турбуватися про себе, і аж тоді ви зможете знайти справжню любов, справжню жінку, яка буде притягнеться енергії, на вашу енергію до вас. І вона буде також щаслива. Я бажаю вам такого шлюбу, щоб ви і жінка любили в першу чергу себе. Потім, коли у вас буде любов зсередини йти, тоді ви будете обмінюватися цією любов'ю. Ви не уявляєте, наскільки це високий шлюб. Тому що там це вище, як це земне. Це воно просто, ці відносини йдуть до небес, тому що це вже більшість як внутрішня сторона. Бережіть себе, любіть себе.